Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас вночі нарешті пройшов невеличкий дощик. Землю то не дуже промочив, але думаю, що полоти буде трошки легше. Вирішила навести порядок у своєму хостарії на оцій діляночці. Бачите, які в мене хосточки поїджені. Зараз буду ловити слимачків. Трошки пообрізаю листочки, прополю тут. От бачите, як лізе вже слимачок. Буду обрізати хосточки, почищу тут трошки. Хочу оцю гілочку з персика обрізати, тому що вона заважає. Оставлю оцю, що росте доверху, хай вона собі росте, а оцю, що росте вбік, на газончик обріжу, прополю тут. Буду вам показувати свою роботу. Отак проходить мій вихідний день. Я придумала один лайфхак. Зараз з вами поділюся. Я збираю цих гідотних слимаків і знешкоджую прямо тут, на плиточці. І тоді, якщо недалечко, бачите, це виглядає гідотно, але якщо недалеко залишилися ще слимаки, вони вилазять сюди. Я не знаю чого, чи їх запах зве до себе, чи не знаю як, але вони вилазять, і я їх знищую знов. Одним словом, займаюся полюванням на слимаків. Ви скажете, що це гідотно робити, збирати їх руками, але от дивіться, є в мене і засоби проти слимаків, але від них мало толку. Я, звичайно, їх порозсипаю під кущами, але, по-перше, це дуже дорого, тому що якщо хост або других рослин багато, їх треба дуже багато. Спробую, але це мало ефективно. Я вже сипала-сипала, руками збираю набагато швидше.
Отак я підрізала свій персик. Бачите, вже сюди гілочка не висить, не заважає, а ця буде рости доверху. Я думаю, так буде добре. Трошки почистила оцей маленький. Не знаю, ще почитаю, як правильно його обрізати. І потім восени вже підріжу так, як потрібно. От, пару гілочок зрізала на свої вишні, ті, що на дорожку спускалися, мішали ходити. І ось стільки в мене вийшло гілля. Так як подрібнювача в мене нема професійного, я кругом використовую свої акумуляторні ножиці. Оце подрібнила, піде на компостну кучу, а оці гілочки підуть на шашлики. І так, друзі, праву частинку свого хостарію я прополола, привела до порядку. Ось так це зараз виглядає. І зараз хочу вам показати всі мінуси, всі ганджі, які я зробила при посадці рослин, щоб ви не повторювали моїх помилок. Так, перше це, от подивіться, садила я спереду бордюрчик із гейхер і камнеломки тіньової. Так, отут, де тіньок, бачите, як виглядає? Тут сонце майже не попадає взагалі. Отак виглядають гейхери і так виглядає ломикамінь. Правильно він називається ломикамінь. А з цієї сторони, де попадає сонечко, гейхери виглядають отак, отак. І ломикамінь виглядає отак.
Ломикамінь розсаджувався з одного куща, і гейхери так само. Просто ділився один кущик. Так що зверніть на це увагу, як важливе місце посадки для рослин, які полюбляють тінь або напівтінь. Тепер хости. Як ви зараз бачите, зараз ранок, і на оцю ділянку попадає сонце. У ті хости гіганти все одно вони трошки далі і більше на них полутінь попадає, а на оцю хосточку Autumn Frost попадає дуже багато сонця. Ця хосточка голуба, тому ні в якому разі вона тут рости не може. Вона горить і не має зовсім ніякого вигляду. Так що зараз я її викопаю і буду їй шукати друге місце. Також оця хоста Orange Star, вона має бути жовто-жовта аж до оранжевого. Вона тут прийнялась, але вона не росте, вона мучається. Тому її треба срочно забирати і пересаджувати в друге місце. Зроблю це також. Так, тепер хочу звернути вашу увагу на папороті. Ніколи з таким не стикалась, але в цьому році спека ужасна. І я декілька разів пропустила полив кочедижників, і вони дуже-дуже пострадали. Подивіться, коли я вам знімала обзор моїх папоротей, як виглядав оцей кочедижник, можете подивитися, і що зараз осталося з нього. Так само оцей був шикарний. Вони, звісно, відростуть. Бачите, там вже появляються новенькі уліточки. Оце. От. Вони розвернуться і буде все гаразд. Але зверніть також увагу, що якщо дуже велика спека, то папороті треба поливати обов'язково. Обов'язково. Ну все, продовжуємо працювати. От сюди зараз хочу ще підсадити папороть, бо було два, я один продала. Але в мене є кусочок, посажу знов. Мені подобається, як вони там прикрашають діляночку. Ну все, свої помилки розказала, працюю далі.
Якось дуже просто в мене ніколи нічого не виходить. Зачепилась за вишню і нарізала вон ще, бачите, таку саму кучу. Але тепер все вільно, не загущено, аж самій подобається. Отак її пообрізала. З тої сторони пізніше обріжу, бо немає коли, треба срочно дополювати цю клумбочку. От викопала цих дві хосточки Autumn Frost і Orange Star. Отак даже поділила їх. Бачите, які діляночки получилися. Зараз посажу окремо, ця взагалі шикарненька. І так само ця хосточка. Зараз знайду, де їх посадити. Може, пару на ці грядочки десь бачу, отам в кінці можна. Зараз щось посажу, прополю тут і вже дознімаю вам це відео. А то, певно, щось воно буде дуже довге. І так, почистила оцей кусочок квітничка, обрізала листя в бузульника. Квіти ще оставила, не знаю, на слідуючий рік подумаю, що з ним робити, щоб його не їли слимачки. Так, от сюди посадила хосту Orange Star, половинку. Тут Elegant Fog сидить. Тепер, бачите, стало її видно. Думаю, тепер буде краще рости, коли її не буде закривати листя з усіх сторін. Так, тут в мене новенька хосточка, алігатор Елей. Вот. І от сюди я посадила Autumn Frost замість оцієї хости. Вона, напевно, що поїде на дачу або десь за хатою посажу, побачу. Я її дуже люблю, але вона зовсім проста, не сортова, тому знайду їй друге місце. А в цьому куточку хочу, щоб всі хости були сортові, гарні. Їм тут подобається рости. І хочу, щоб тут було гарно. От, продовжую чистити далі. І вже зніму вам в кінці, покажу, як все виглядає. Коли я купляла свої гортензії, про які недавно знімала відео про їх посадку, мені прислали подаруночок. Не оцей подаруночок, що отут сидить Буся, кс-кс-кс.
А оцей подаруночок. Я думала його тут посадити на пусте місце, де викупала свою хосту. Але дочка каже: мама, то ти ж навіть не розумієш, що це таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути. Маю досить великий опит квіткаря, досвід квіткаря, але не знаю, що це. Листочки похожі на щавіль. Не знаю. Що це за рослина? Напишіть, будь ласка, щоб знала, в яке місце його саджати. Ну все, любі друзі, сонечко сідає. Я закінчила свою роботу. Ця клумбочка прибрана, не знаю, чи надовго, тому що вишню з цієї сторони ще не стригла. Бачите, все одно гілок багато. Вот. Отак виглядає в мене все. От сюди ще посадила другий кусочок Orange Star хосточку. Вона тут не лишня, поки вона розростеться, то вже щось викопається. Тепер чистенько, гарно і все до ладу. Так що, якщо вам сподобалось мої відосики з робочим днем у садочку, будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Скорої нам перемоги і все буде добре. До побачення, друзі, до нових зустрічей!